Рік мого народження.
Мого теж.
І твого теж. "Колгосп тварин". Книга Джорджа Орвелла.
Скотний двор, антиутопія.
Скотний двор, як вона раніше називалася.
Зараз дуже популярна, до речі, ця книжка.
Слухай, і ця книжка, скільки їй вже років цій книзі, ну, в самому творові, да? Доволі він же ж давно написаний і до сих пір.
Якщо я не помиляюся, ця книга була перекладена, саме перший був переклад, це українською мовою, не російською.
Серйозно?
Да, я ось нещодавно продивилася передачу іменно про автора цієї книги, і він її дійсно спочатку переклали цю книгу на українську мову.
Дивися, книга ж не проста, да? Шкіра, тиснення в даному випадку срібною фольгою, як гарно зроблений зріз. Як думаєш, це нормальний буде подарунок людині, яка цінує, да, книги, колекціонує їх, збирає домашню бібліотеку?
Це класний подарунок. Да. Книжка завжди є гарним подарунком для тих, хто, ти сказав сам, поціновувач.
Ну, то диви, книжку можна таку купити за 500 гривень в магазині, а можна придбати за 10 тисяч гривень.
Можна.
І яка між ними буде різниця?
Те, що тут шкіра, ручна робота цієї книги.
І це ціниться, ти хочеш сказати.
Це ціниться, звісно, це ціниться.
Тому поціновувачі цього очікуємо вас в нашому магазині Exclusive.com, в шапці профілю. Для вас спеціально виготовляються такі речі, їх великий вибір. Ми з радістю вам їх доставимо. Чекаємо.